Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це Маркер Подій. Якщо ви підпишетесь, то будете знати більше, ну і бачити далі. Маємо на зв'язку з нашою студією політолога і, головне, що юриста-міжнародника Микола Давидюк. Вітаю, Микола.
Доброго дня, вітаю.
Ну що, я так розумію, що скільки б білого шуму не робили довкола всяких Джонсонів та інших третьосортних політиків, які раптом себе відчули пупом землі, грошей Україні американських не бачити до кінця виборчої кампанії. Так? Будемо реалістами?
Ні. Гроші будуть. Я думаю, що, скажімо так, гроші <laughs> будуть, я думаю, там травень, можливо, червень, але точно вони будуть до виборів. Але після <laughs> виборів, ось тут, якщо вже бути реалістами, то виглядає так, і інсайдери говорять, що вже після виборів, більш за все, неважливо, хто виграє, чи Байден, чи Трамп, але вже тоді грошей точно не буде.
А чому?
Тому ще
А чому, якщо, наприклад, от в Байдена зараз непогано почало скорочуватися відставання від Трампа. Раптом Байден піде на другий...
запустили телевізійну рекламу, але от вчора вийшов Нью-Йорк Таймс і каже, що Обама, найближчий друг, радник і брат, і член родини, він сумнівається, що він може виграти.
Так.
І тому, ну, скажімо так, це гонка. Американські вибори – це дійсно демократія, там просто це гігантські...
Ні, але чому, коли якщо Байден виграє, раптом має припинитися фінансова і воєнна підтримка України?
Як мінімум, частина команди Байдена бачить, що Україна вже перемогла, і те, що зберегли державність, зберегли прапор. Вони вважають, що цього достатньо, треба йти далі бити Китай і, власне, захищати Тайвань, і вони можуть піти. Знову ж таки, це частина команди, вони так думають, в кулуарних розмовах вони декому можуть так казати. Інша частина, наприклад, яку очолює Блінкен, навпаки каже, поки Київ не виграє і не буде твердо на обох ногах стояти на своїй території 91-го, от тоді ми скажемо, що дійсно Україна виграла. Дві різні групи, два різних світогляди. Це не те, що там хтось проросійський, все це бачення геополітики таке. Да? Хтось більше читав Бжежинського, хтось більше читав Кісінджера, хтось більше любить одну стратегію, хтось другу, хтось більше ненавидить Росію, а хтось більше ненавидить Китай.
Угу.
Так? Ну, от, тому там, що типу цей термін займалися Росією, а наступний термін давайте будемо займатися Китаєм, кажуть в другій групі. Ну і от зараз, скажімо так, ця група намагається домінувати в оточенні Байдена. Ну і ми бачимо, що її лідер прилітав до Києва і казав.
Так, але дивно, що після провалу, дикого провалу в Афганістані раптом ще та група має право голосу і каже, що махнем ногою в сторону України.
Ну, Афганістан – це ж така халепа, в яку завжди можна повернутися. І там Афганістан – це ж про процес, а не про результат. Тобто і от там з 60-х, 70-х ми бачимо, що там от щось тягнеться, ніякого результату немає. У вас там може бути або диктатура, і літаки будуть літати на Дубай, на Майамі, возити ті самі долари, які тільки що їх привозили, да? Або може бути видимість демократії, де національні вибори 3500 бюлетенів.
Добре, ми від американців зараз стрибнемо трошки і далі, але ви згадали тут доречно Усаму. Ну, я про Обаму. <laughs> Якраз друга сім'ї Хусейн, Барак та Хусейн, всі необхідні для ФСБ і чекістів з Луб'янки, всі необхідні слова є присутні в одному прізвищі.
Барака Хусейна, там, Барак Хусейн Обама. 100%.
І в принципі, з цим дивним терактом в Крокус Сіті Холл, там ж якраз на офіційному рівні вже закинули, що це ж все америкоси руками українців робили, бо це ж ІГІЛ, так вони говорять на ісламську державу, створив не хто інший, як сам Обама. От він своїм і сказав: вперед.
Обама і Бандера вони створили разом. Я думаю, що це спільний проект та розробка в цих таємних лабораторіях десь на Черкащині. От, робили.
Ні, де ще Обама вони хоч знають, а Бандеру вони до сих пір ловлять по лінії фронту, якщо знаєш.
Я думаю, що насправді Обама в даному випадку відіграв свою роль, і вона була 10 років тому, і там про це теж можна дуже насправді довго говорити.
Але чого ви сьогодні згадали?
Але, ні, ну, я розумію ваш жарт про це, але типу, насправді Обама, який знищив Усаму, і якраз таки його легко знайшов, дуже хотілося, щоб ми так само знищили свого власне, терориста, якого звати Путін, бо, знову ж таки, ІГІЛ – це страшно, це дійсно це чорне пятно на історії людства, але Путін не менше пятно.
Ні, ну це реально телевізор російський.
І Путін – це православний ІГІЛ, і коли нас звинувачують, це говорить про те, що вони не дуже контролюють ось ці напади, хоча вони їм вигідні й корисні. Путін – це ж такий вид політичного садизму, коли б'ють, і він розуміє, як він це використає, і він це ж викручує максимально, звинувачує Україну, там запускає медійні кампанії. Бо хто ж зараз Путін? Путін зараз цей борець з тероризмом.
Стоп, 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 але тут якраз виникли дві розтяжки.
А хто такі росіяни?
На двох розтяжках бункерний дід підірвався. Дали вказівку прив'язати ісламську державу до України. Окей, всі побігли виконувати, тільки дурнуваті депутати Російської Госдуми, комуністи, вчора в Скабєєвої договорились до того, що ми, Росія, вместе с ИГИЛ одно геополитическое дело делаем. Общие цели. Договорилися, аж Скабєєва чуть не подавилася язиком. А другий – це виліз самопроголошений картопляний фюрер Лукашенко каже, так ваш Путін бреше. Нікуди вони в окно в Україну не перерубували через кордон. Вони до мене в Білорусь гнали. Одним словом, чим далі йде оця історія з бойовими таджиками і Крокус-Холом, тим більше якась несинхронізована крінжатіна пішла. Що це за гра йде довкола цієї історії за межами Росії?
За межами він веде кампанію. Росія – народ жертва. Дивіться, в Дубаї на Бурдж-Халіфі вішають, що ми стоїмо з Росією. Це коли вони цирконами стріляють в школу, чи це в академію Бойчука, чи, наприклад, коли по дитячих садках стріляють, чи по мирних будинках, ви тоді з ними? Перше. Друге, ну, виходить цілий речник цього Комітету міжнародних справ Європейського Союзу і каже: слухайте, а ми з Росією готові разом співпрацювати в боротьбі з тероризмом. З яким тероризмом? З путінським? Як вони в Бучі напали, чи в Ірпіні, чи зараз як бомблять Сумщину, там ви готові боротись, чи де? Вибачте мене, але є математика. 100 людей проти сотень тисяч ви взагалі не навіть співставляти не можете. І знову ж таки, ви його попереджали, що це буде. Він сказав: супер, дождався, коли реалізували, і вийшов. І сказав: от бачите, давайте разом, у нас є спільні вороги. Тому я зараз бачу наступну історію, що ми побачили цим терактом, що в Путіна не все так добре і однозначно з точки зору безпеки всередині. Весь ресурс пішов на Україну і для Росії, навіть не то, що для плаваючого кордону, бо і Білгород, і таджики показали, і білоруський кордон, до речі, теж показав, що кордон у них плаваючий, він дірявий. І знову ж таки, якщо там вже грати там в цей Білгород до кінця, то треба просто тоді брати місто і тримати його, і показувати, що ні, типу, друзі інші, давайте тоді робити так само. Або Лукашенко, знову ж таки, він же ж хотів насправді ж допомогти Путіну. Він же сказав, да, вони то бігли до нас, потім почали тікати в Україну, саме того Путін сказав про Україну. Ну, але, знову ж таки, як це часто в Лукашенка буває, що цей шпіц, з яким він там сидить, він розумніший, власне, ніж його господар.
Угу.
От, і тому дуже, дуже часто воно так виходить трошки, трошки не звідти і трошки не туди.
Добре, Микола, але як в юриста-міжнародника все-таки запитаю, бо мене в цій всій історії найбільше якраз саме ось ця західна і не тільки світова реакція на це зачепила. Тобто, коли в результаті бездіяльності і нереакції держави Росія на попередження і на терористичну атаку, от, і сотня загиблих встає хвилиною мовчання Рада безпеки ООН, коли лідери держав, які навели санкції на терористичну організацію під назвою Russia Federation, раптом починають говорити про співпрацю в антитерористичній політиці із Путіном, терористом номер один в світі, тоді, значить, щось прогнило в датському королівстві, а не на Луб'янці.
Ну, я думаю, що просто тут тригернула інша історія. Тероризм – зрозуміле слово для Заходу. Для них незрозуміле слово імперіалізм, бо для багатьох воно ж таке дуже близьке, ну, колонії, значить, ті борються в Африці, ті борються в Східній Європі. Тому багато хто так через пальці ж дивиться, да? А тероризм всім зрозуміле, і Заходу, і Китаю, і Путін от на цьому конику намагається їздити. Дивіться, я ж з тероризмом борюсь. І медійно він намагається відсунути Україну і сказати: слухайте, ну тут є ж інша історія. ІГІЛ знов гриву піднімає, типу, треба тут бити, треба тут бігати. От, і це тригернуло в них автоматично. Це не те, що вони там спеціально чи там...
А що значить автоматично? Я не розумію. От їх тригернуло одночасно разом з тим, як було так чи інакше ліквідовано опозиціонера номер один, та, Навального. І раптом тут же ж тригернуло на 100 убитих в Крокус-Холі. І зовсім не тригернуло, що це більше, що це в 10 разів менше, ніж на одній вулиці Маріуполя закопано в землю вбитими.
Правда.
Так як їх на Навального тригернуло і на Путіна тригернуло.
В одній вулиці, в одному... А тут спрацювала стара російська схема, в яку вони інвестували 30 років і десятки мільярдів доларів хабарів. А давайте отдельними кейсами, кажуть росіяни, розглядати ці ситуації. Ну, газ отдельно, війна в Україні отдельно, а тероризм отдельно. Бо якщо ми все на кучу, нічого не вирішимо. Ну, давайте хоч щось вирішимо, завжди казали росіяни. І от тут вони кажуть, це окремий кейс, це окрема ситуація, давайте по ній дивитися. Да, ми тут фашисти, злі, вбиваємо українців, ми що, споримо? Ні. Але це окрема ситуація. І давайте газ зараз після тероризму теж подивимося. Це ж окрема теж ситуація, вам же ж надо газ. І ми дешевше будемо продавати. Ми от індусам продаємо в 3 рази дешевше, а вам в 4 будемо. Просто впустіть. Ну хоч каністрами возить будемо. От Польща ж пропускає деревину. Ну пропустіть газу, ну хоч фуру, просто щоб було, ну, для відомості, що вона там є. Ось це, типу, стара російська пропаганда. Ну, знову ж таки, мені дуже дивно, бо Борель свого часу сам сказав, що росіяни нас так дурили й обманювали. Бо розглядали все, типу, окремо, опозицію вбивали, Україну атакували, Крим захвачували, але газ окремо. Але це все ж було в комплексі.
А Меркель теж тоді в обідки зіграла, та, що на нас дурили, нас дурили. Макрон теж в обідку зіграв, я дзвонив, дзвонив, нас дурили, дурили, вистачить.
От вона вийшла, не дозвонився.
Та? Тобто, ну, нагадую тих їжачків.
Ну, Макрон то зараз вже інша. Макрон то вже інша справа.
Пам'ятаєте?
Зараз та-та-та-та, і їли, і плакали. Але, ну, в даному випадку Макрон все сказав, висновки зроблено, вже навіть Штати розізлив цими заявами, тобто Макрон, ну, типу, вже все, це вже інша історія.
Угу.
Скажімо так, Макрону ми це не згадуємо. Ми згадаємо всім, крім Макрона, то що все, наш казак. Ну, поки що на словах, правда, на ділі ні, але на словах точно.
Добре. Та, але він принаймні озвучує правильні речі. У нас не так багато часу, я хочу по сусідах пробігтися.
Так.
Бо з сусідами взагалі дуже весело.
Угу.
І так, що ми маємо станом на сьогодні в сухому залишку за останні декілька діб? Один із відомих путіноїдів, міністр закордонних справ Сіярто, в Сочі катався.
Угу.
В ТАСС давав коментарі, і його коментарі, ну, скажімо так, Скабєєва може позаздрити. Сіярто був більш чіткий і правильно отработав методичку Кремля. Після цього з'являється корупційний скандал від опозиції. Будапешт вийшов на антиорбанівські протести. Ось що станом на цю хвилину. А команда Орбана, Сіярто і інших фактично вже давно перейшли точку неповернення і виглядають як достатньо потужна антиукраїнська російська сила в складі Європейського Союзу і НАТО.
Ну, скажімо так, якщо по сусідах і ближніх, і дальніх, бо, знову ж таки, в цю війну вже...
Ну, спочатку по Угорщині, власне, цікаво, що з цього всього буде?
Та. Бо в цю війну вже і Британія сусідом стала, і Китай якийсь ближче став, того, типу, тут же ще цей. По Угорщині, я думаю, що по початок протестів це відлуння, це привіт від Байдена йому, тому що все-таки участь в виборах в американських, знову ж таки, замаленький цей Орбан, в даному випадку, коли він приїжджає в Америку, він не Орбан, він Орбанятко, тому що все-таки там все-таки дорослі дядьки займаються боротьбою за владу, а ти приїхав і намагаєшся комусь підігрувати, хто ти такий, хто тобі дозволив взагалі право там відкривати рот. От, ну, бо спочатку ж всі ж подумали, що він приїхав дочку поступати в цей Флоридський інститут, привіз дитину, значить, продавати. От, але...
Та ні, він дівочку показував Трампу, а Байден, бачачи, як він порушує міжнародний дипломатичний протокол, це ответка йому, так?
Та. Ну, я думаю, не за це, але в цілому, скажімо, це могло співпасти так в часі, що ці дані, які давно були відомі, почали вспливати саме зараз. Це перше.
Угу.
Друге, я думаю, це перші дані, таких буде ще багато. От, чому і що ж роблять проросійські недодиктатори, типу Лукашенка, Орбана, там різних цих середньоазійських от, диктаторів, вони одразу біжать до Путіна. Типу, Путін спасає. Ти ж Януковича ж забрав, гроші ж, значить, йому дозволив сховати, йому жити в Сочі. От, відповідно, Сіярто біжить, типу, а що робить в такій ситуації? Да? Типу, Совєтський Союз, ввозь танки.
І чим це закінчиться?
От, тому вони... Я думаю, що, ну, знову ж таки, це вже ж так, сценарій, який може гратися по-різному, може скласти лапки і мовчати, і далі ніде не з'являтися. От, а може навпаки Орбан сказати, буду далі агітувати, буду вриватися, і можуть з'являтися дійсно правдиві факти, бо в нас давно не було сумніву ні в кого, що він, ну, явно приземляє гроші на контрактах Європейського Союзу, на будівництві російської атомної станції. Бо якщо порівняти її ціну з фінською станцією, а там аналогічні, то це на 40% дорожче, здавалось би, на чому. От. Але далі ось цю історію ми бачимо, що вона може піти на послаблення позицій Орбана всередині самої Угорщини.
Ага.
Може.
Але в цьому випадку тут дивно, бо Орбан обігрує всю колективну європейську команду, хоча б за тим принципом, що гроші то він дере.
з бюджету Євросоюзу, а ще й хоче дерти і з Росії, тобто на двох кріслах. Ну так довго не можна грати.
Ну, з Росії він же ж з Росії бере в кишеню. Тобто там ці всі відкати, ну там в середньому в рік це типу 2-3 кращі роки до 5 мільярдів. Знову ж таки, це ж теж тяжко. В нього є там кілька мерів, які йому гроші, але це в основному підряди європейських грошей.
Угу.
Є брат, це оружейні контракти, і в тому числі це ядерка. Там ці офшори теж зрозумілі, по них видно. Це вже достатньо великі гроші на 10-мільйонну Угорщину. Ну, от, а
Правильно, 10-мільйонна Угорщина, така мафія сидить в Будапешті, пів країни в одному місці живе, що вони одобрюють отаку мафіозну структуру держави?
Да. А вони про це не говорили. От зараз вперше за останні років 7-8, типу, почали за це говорити. Там останній раз це було, там, по-моєму, 14-й рік, його там Сорос трохи качав, і то за інститут, бо він закривав китайцям, віддавав його інститут. Ну, от, то там трошки пошуміли, вибори мера Будапешта трохи пошуміли, а потім, в принципі, всі відпустили.
І все.
Так. То зараз якраз таки може закрутитися питання в тому, що він може піти в відставку.
Угу.
Ну, знову ж таки, я думаю, що якщо піде, скажімо так, якщо демократи перемагають на виборах в Штатах, то все-таки буде домінувати більше ця ліва хвиля, ніж права. Бо якщо виграє Трамп, то Больсонаро не буде ховатися в посольстві Угорщини, а я нагадаю, він зараз в Бразилії, Макрон приїхав до Лули, а Больсонаро ховається в посольстві Угорщини третій день і не може вийти, бо за двер'ю стоїть там місцеве бразильське НАБУ, ну от п'є коктейлі і жде його, щоб посадити. Власне, що він зробив з Лулою там, типу, 5 років тому. От, то якщо перемагає Трамп, то такі, як Больсонаро, не будуть ховатися по посольствах, вони будуть виходити, і вони будуть праві перемагати. Ну, це не те, що там хтось допомагає, просто хвиля правих буде рости. І так само навпаки, якщо Байден лівих, якщо буде рости ліва, по-новому хвиля лівих, то, скажімо, те, що Орбан може піти з посади, виростає шанс.
Угу. Ну, чічка така прикраса на нашому тортику сусідів має бути обов'язково Словаччина, бо там теж така крінжуха <laughs> пішла, тому що там ж вибори. От, і там такий варіант, що може статися, що не тільки прем'єр Фіцо, який хоче обігнати Орбана навіть, і Лукашенко разом взятих в своїй проросійськості, бо він теж страшні речі виробляє і говорить, так там, якщо ще і Пелегріні додасться, так?
Так.
Якщо там ще й з'явиться оця вся змичка, то фактично буде і президентсько, і урядовий кабінет максимально антиукраїнськими і проросійськими. І шанси достатньо високі. Крім того, що вони випереджають всіх. І ПІС в Польщі, і угорців з точки зору, вони ж там цю спецпрокуратуру долой, всі оці реформи долой, все під себе, та Суспільного мовника під нас, під себе підтягнемо.
Європейський прапор, да.
Ну, одним словом, така собі несподівано словацька диктатурка вимальовується в країні, яка була донедавна ще лідером економічного зростання і реформування в Європейському Союзі.
Ну, я цю штуку розбирав в себе на YouTube-каналі, я прям глибоко закопався в це, типу, і по Угорщині, і по Словаччині, і по...
А нам висновки, поділися з нашими глядачами висновками.
Та, я якраз віддам <laughs> найцінніше вижимку. В Путіна від Еріка Земура Франції, Ле Пен до Фіцо і Орбана насправді ставки на таких дизрапторів, ті, хто розламують систему, але вони самі малі, слабкі і маргінальні. Тому сказати, що це буде дуже вдовгу, от крім Орбана, який насправді ще до Путіна відбудувався собі вдовгу, в них тяжко.
Угу.
І в Фіцо теж є проблеми, щоб зайти прям дуже довго і вести країну. Бо, скажімо так, зламати систему, хакнути і піти по заголовках, дивіться, там, проросійський прем'єр, можна. Тому що країни маленькі, відповідно, типу, навіть розкрадені бюджети достатні, щоб міняти ці влади, але Путін теж не хоче ж фінансувати їх країни. Коли там зараз Фіцо грається, виносить прапор Євросоюзу, там гнобить, значить, там ці всі антикорупційні органи, суди, все-все. Потім Європейський Союз каже, окей, грошей не буде. І що, вони приходять до Путіна, дай двадцятку, щоб дожити до кінця года. А він каже, та ви що, яка двадцятка? Ну там 5 мільйонів ще дати, щоб перервати вам вибори, чи 50, щоб там Сурков ще вкрав десятку. Можна, ну 20 мільярдів вам ніхто не дасть, хлопці, ви що дурні, йдіть в Євросоюз запросіть. І ось це відповідь, що це недовгі ігри. Бо як Радянський Союз, там же ж ліва революція, значить, зайшли агенти, там КДБ, танки, все заходили, що ж можна робити?
Угу.
То тут ні. Тут, типу, зламати, нашкодити, погіршити. Путін продає не політиків на Заході, а він продає хаос. Він продає поломки в системах, які потім масштабує як свої впливи. Але ж це ж теж можна фіксити, міняти, і їх теж можна викидати.
І отут, власне, це essential, це есенція, це база в плані Фіцо, плюс Пелегріні, всі плюс все інше. Це все дрібниці, це засоби в руках Путіна для того, щоб сіяти хаос.
Правда.
Але знову ж згадаємо наш класичний, міжнародна політика все частіше нагадує той анекдот про їжачків, кактус, <laughs> плакали і продовжували лізти, бо тому що поряд є вже приклад, який, от, власне, щойно був озвучений. Ну, були оці неомарксісти, троцькісти і інші комуністи в Греції. Ну і що та Сіріза зробила? Погавкала, погавкала, в Путіна попросила гроші, а пізніше тихенько повернулась до демократичних практик, тому що дефіцит бюджету – це дефіцит бюджету. Але грецький досвід не вчить ні Фіцо, ні Орбана. Ну що, в нас цікавий вийшов аналіз ситуації, довкола весело.
Глобус варіює. А з нами був Микола Давидюк, ви юрист-міжнародник, тому ви і знаєте, що треба пальчиком тик підписатися на наш канал.
Крутиться. Дякую вам. Дякую.
Більше детальніше, ото про Фіцо чули, Микола казав, то ще й в нього на каналі подивіться більше аналіз цієї ситуації. А ми кажемо, це був Маркер Подій. І до нових зустрічей, Микола.
До зустрічі.